Вітаю вас, друзі, на першому уроці першого модуля. І на цьому уроці поговоримо про основне, про базу. В минулих уроках ви вже дивились відео, бачили файли, як повинен виглядати ваш блог, соцмережі і так далі. Сьогодні поговоримо про основне. По-перше, вам необхідно вибрати нішу, вибрати в тому, в чому ви експерт. Особисто я кажу за себе, я експерт в галузі мобілізаційного та військового права. Це мій основний напрямок. Також моя команда помічників та адвокатів займаємося ще кримінальними, сімейними, будь-якими іншими сферами права. Але ви повинні вибрати для себе один напрямок і бути спочатку експертом в одному напрямку. Не писати там умовно, що ви там юрист, займаєтесь кримінальними справами, сімейними, воєнкою, мобілізаційними і так далі. Тому що у людини буде більше довіри до того, коли ви професіонал у виключно якійсь одній спеціалізації. Давайте казати чесно, дуже важко працювати в усіх напрямках. Я знаю таких адвокатів, вони також працюють в усіх напрямках, але для розвитку соцмереж, для того, щоб продавати свої послуги через соцмережі, необхідно спочатку набити собі авторитет, набити собі впізнаваність, вже такий сильний впізнаваний бренд, і вже потім під час розвитку свого бренда впроваджувати інші сфери права, тими, якими ви займаєтесь, або якими починаєте тільки займатися, або які вивчаєте. Саме основне, що ваша сторінка в соцмережах повинна бути точкою притяжіння. Тобто людина, потенційний клієнт, повинен заходити на вашу сторінку в соцмережах і бачити там себе. Ваша сторінка повинна бути про того, хто її читає. Звичайно, якщо ви ведете юридичний блог, наприклад, по сімейним справам, а на вас підписані загалом тільки мужчини, то самі можете уявити, що їм це буде не дуже цікаво. Натомість, наприклад, їм буде цікаво мобілізаційне право, все, що стосується розшуків, оскаржень ВЛК, незаконної мобілізації і так далі. Перш за все, потенційний клієнт повинен бачити, що ви не намагаєтесь в нього забрати його гроші, не намагаєтесь йому щось продати, толкнути. Він повинен бачити, що ви зацікавлені у вирішенні його проблеми і що ви дійсно те місце, де він зможе вирішити свою проблему. Основне, щоб ваша сторінка стала точкою притяжіння, щоб вони не мали можливості піти до когось іншого, тому що вони впізнали у ваших рілсах себе, у ваших постах вони впізнали свої проблеми, своє життя. Далі, перш за все, те, що допомагає мені, повинна бути якась ізюмінка. Наприклад, в мене ізюмінка – це я роблю рілси не дуже стандартно. Я залучаю якісь меми, приколи, якийсь цікавий монтаж. У мене є свій особистий монтажер. Я не розказую все нудно юридичними термінами, знаєте, як ото знімають. Я впевнений, хтось так робить, але я вам одразу кажу, що це взагалі не привертає ніякої уваги. Коли отак от беруть і роз'яснюють, тлумачать законодавство, що там, що прийняли, знімають на селфі-камеру, все. Для продажу послуг, для рілсів, для постів, треба придумувати якусь ізюмінку свою. Якщо ви викладаєте просто сторіс, записуючи отак удар, якийсь розмовний, це окей, це підходить. Дехто, можливо, зі мною не погодиться, що не повинно бути ніякої ізюмінки, що повинно просто бути доходчиво, роз'яснено, зрозумілою мовою, без юридичних термінів. Так, ви теж маєте рацію, ви теж праві. Але я для себе вирішив, що я хочу бути якимось унікальним.
Тому в мене повинна бути якась своя ізюмінка, що я буду знімати рілси з гарним монтажем, з якимось мемами, з приколами, якось привертати увагу людини, щоб вона якомога довше залишалась на моєму відео.